Програму створено за фінансової підтримки друзів і партнерів служіння Джойс Майер. Я скажу вам щось дуже важливе: навчіться насолоджуватися власним життям замість заздрити життю інших людей. Ви ж знаєте, що Соломон написав книгу проповідника Еклезіаста, і нещодавно я ще раз перечитала цю дуже захоплюючу книжку. Отож він вважався наймудрішою людиною на землі та при цьому чинив безглуздо. Але на початку книги сказано, що він спробував усе дійсно у нього все було. Він усе перепробував. мав багато жінок, гроші, побудував багато палаців і в одному уривку читаємо. І я побудував собі басейни, доми, побудував собі. Тож я збагнула. Ось у чому полягає твоя проблема. Ти все робив тільки для себе. Я справді вірю в це, та він постійно повторює слова під сонцем, маючи на увазі на цій землі. Він спробував віднайти насолоду в земних речах, та це неможливо, І врешті, в кінці 12 розділу, звучить після всього, що я зробив, я усвідомив, що обов'язок кожної людини боятися Бога і виконувати його заповіді саме це виправить будь-які неприємні обставини у вашому житті. Амінь. Та ось кілька уривків, кілька істин, що він пізнав і що мені дуже сподобались. У святій Біблії, сучасною мовою книзі проповідника 2,24-25, Він каже: немає нічого кращого для людини ніж їсти й пити й шукати в праці задоволення. І це також, як я побачив, іде від руки Господньої. Мені це видалось цікавим, адже найліпше, що можна зробити, це зрозуміти, як насолоджуватися своїм трудом. Хм. а я насправді насолоджуюся тим, що роблю, і мені дуже подобається бути тут сьогодні. Мені сподобалась підготовка до конференції і, може, ви скажете, ну мабуть, має роботу, як у вас то теж насолоджувалася б нею. Ні, не насолоджувалися, бо ви не повинні мати роботу, як у мене. Кожному бог дав завдання і хай яким є ваше, саме його ви маєте виконувати з радістю, і саме ним ви маєте насолоджуватись. Може, ви скажете ну, моя дурна робота ніяк не приносить мені насолоду, то зачекайте до кінця проповіді. Бо сподіваюся, після ваше ставлення зміниться. А коли ні, то в мене ще дві спроби, щоб вас переконати. Хто вважає, що надважливо навчитися насолоджуватися життям. Лише уявіть, як змінилося б воно насолоджуйся Ви всім, що робите тільки подумайте про це вам не треба було б турбуватися, коли миєте посуд, йдете в гастроном, робите це, те, затямте. Турбота – це близька родичка страху. Тож я ні про що не турбуватимуся, робитиму все з насолодою. Книга проповідника Еклезіаста 4.7.8. 8. Так мені подобається, що ви маєте це побачити. Він каже: і знову я бачив марноту під сонцем. Буває чоловік, про якого ми поговоримо, має п'ять проблем. Буває чоловік самотній. Це його перша проблема. Бо люди не створені бути самотніми. Ми створені для спілкування і взаємодії з іншими людськими створіннями, тому не ізолюйте себе і не вважайте, що ніхто вам не потрібен, адже кожному потрібні інші люди. Амінь і немає нікого він іншого, сина чи брата у нього нема, та немає кінця всьому зусиллю його. Це друга його проблема. Його праці немає кінця. Він не вміє відпочити бодай п'ять хвилин. і не насититься. це його третя проблема. Око багатством його. Отже, він важко працював і заробив багато грошей, та не був цим задоволений через свою жадібність. Він не міг насолодитися багатством, хоч і важко працював, щоб його здобути. Ось його четверта проблема, і він не повість, та для кого я дбаю. Він навіть не знає, навіщо робить це. У нього немає нікого, тому нікому залишити своє майно. В іншому уривку з книги Еклезіаста сказано я залишу все своє багатство комусь, кого навіть не знаю. Агов, люди. І далі уважно. І не знає він, для кого позбавляю душу свою насолоди. Амінь. І навіщо ви все робите? Знайдіть відповідь на це питання. Знов таки, мова не про те, що все ваше життя має бути суцільною вечіркою. О, радість мені приносить, коли ходжу по крамницях. Або коли відкрив нову кредитку і можу витратити з неї всі свої гроші. Не про це йдеться. Я кажу про здатність насолоджуватися звичайним повсякденним життям, коли прокидаєтеся і лягаєте спати. У понеділок, вівторок, середу, четвер, п'ятницю, суботу, неділю. Ой, і знов понеділок. О, нам так подобаються вихідні і святкові дні, та після них завжди настає понеділок. ось його п'ять проблем. Він самотній, ніколи не припиняє працювати. Має багато грошей та не вміє радіти з цього? І немає нікого, кому він міг би їх залишити. А ще міркує. Чому я позбавляю себе насолоди? Хочу одразу сказати вам: перш за все, ви всі багаті люди. Він каже про багатство, і може ви думаєте: якби я мала багатство. То була б щасливою. Mm -mm. Не факт. Бо гроші самі по собі не спроможні вас ощасливити. Це правда. Та, Боже милостивий, дозвольте сказати: кожен із присутніх багатший за дві третини населення світу. Тому. Не гайте часу, не жалійтеся і не жалкуйте, що не маєте більше грошей чи життя як у когось іншого. Натомість почніть добре розпоряджатися тим, що маєте, і насолоджуватися власним життям. Мій чоловік керується в житті певною філософією, дуже простою та дієвою. З усього, що маєте, частину віддавайте. Частину відкладайте, а частину витрачайте в залежності від того, що маєте. Тоді Бог розширить ваші кордони, і ви зможете більше віддавати, відкладати і витрачати амінь. Тільки не старайтесь усі кошти відкладати на пенсію, щоб це позбавило вас будь-якої насолоди від нинішнього дня. Бо знаєте, скільки людей помирає через два роки після виходу на пенсію? Як на мене, це тому, що вони сильно нудьгують і не мають чим зайнятися. Люди питають мене про пенсію, адже послухайте, на мене працює 5-6 сотень людей, які й чути не хочуть про пенсію. Тож я навіть не планую її. Може. Я й досі намагаюся збагнути, як виглядати достатньо молодою, щоб людям не страшно було на мене дивитись. Та не знаю, може, одного дня мене вивозитимуть на сцену в інвалідному візку. Та допоки мій язик працює, мабуть, я зможу з'являтися на сцені. Не знаю. Загалом не знаю, як складатимуться обставини. і може, одного дня я не зможу цим займатись. Проте я вирішила. Навіть коли це станеться, я буду такою ж важливою і потрібною людиною, як і зараз. Бо наша цінність залежить не від того, що робимо, а від того, ким ми є і кому належимо. Амінь? Тож годі лише працювати і відкладати гроші, щоб якось мати можливість одного дня сидіти й нічого не робити. звісно, у нас може бути краща життєва мета. Отож, якщо у вас з'явиться можливість вийти на пенсію і більше не працювати. То, принаймні, служіть десь добровольцем, почніть подорожувати по всьому світу, тільки не сидіть, склавши руки цілий день і бурчачи, що ваші діти про вас не дбають. Еклезіаст п'ять, сімнадцять, вісімнадцять. що доброго я побачив? що є приємне їсти, пити і бачити добро в усякій своїй праці якою трудиться під сонцем за числом днів його життя, які дав йому Бог, адже це його частка, і всяка людина, якій Бог дав багатство і йдеться про кожного з нас, маєтки і владу він дав їй їсти з нього, брати його частку і веселитися у своєму труді. Це Божий дар. Тож не просто працюйте, а насолоджуйтеся своєю працею. А ще важливо навчіться насолоджуватися власним життям замість заздрити життю інших людей. Адже не можна заздрити комусь, ревнувати і одночасно насолоджуватись життям. Та я не розумію. Я ніхто й не прохає вас розуміти. Просто маєте прийняти дани Богом і цвісти там, де посаджені. Бачте, наше земне завдання прославляти Бога. Замість вириватися вперед, стати головою компанії чи якимось всесвітньо відомим, маєте просто прославляти Бога і насолоджуватися спілкуванням із ним, не просто служити йому, а насолоджуватися спілкуванням із ним і тим фактом, що ви його дитя, отримуйте насолоду від маленького куточка, отриманого від Бога. Ну, то й що, коли ваш будинок не такий великий, як чийсь, або ваш одяг не такий дорогий, як у когось іншого, або важите на 5 кіло більше, ніж хтось інший? Ваша радість не має залежати від усього цього. Здебільшого у нас звичайне життя, та ми спроможні навчитись ним насолоджуватись. Марко 4, 26, 27. І також сказав Він, тобто Ісус, так і Боже Царство, як той чоловік, що кидає в землю насіння, і чи спить, чи встає він у день та вночі, а насіння пускає паростки та росте, хоч він не знає, як. Насіння пускає паростки, і Бог діє. А ми тим часом маємо провадити своє повсякденне життя. Сіючи насіння, або свої кошти в Боже царство за вірою? Мусимо знати, що Бог діє. А допоки чекаєте, маєте насолоджуватися своїм власним життям. Припинімо мислити, я насолоджуватимуся життям коли. Я радітиму життю коли? Ні, не колись, а зараз. Агов, гучно й чітко скажімо, зараз знаєте. Бог показав мені одну таку просту істину, що ви скажете, звичайно, я й так це знаю, але сподіваюсь, багатьом із вас вона допоможе. Гаразд. Ось моя невеличка, особиста таємниця, що допоможе вам насолоджуватися всім, що робите. Може, ви прокидаєтеся вранці і міркуєте. Ох, я не хочу вставати. Іти на роботу. Стояти в заторах. Чути галасування своїх дітей. Все це мене турбує, турбує, дратує. Та, мабуть. Встану все одно і зроблю це. Знаєте, зараз прокидаючись, іноді я лежу в ліжку і думаю, мені не надто хочеться вставати, але потім згадую, слава Богу, за те, що маю ноги. І взагалі можу підвестися і піти у ванну чи на кухню. Заварити собі кави в гарненькій маленькій кавоварці, визирнути з вікна, випити кави і просто поговорити з ісусом, бо я маю спасіння. будь ласка, зараз послухайте неможливо насолоджуватися життям, не маючи відчуття вдячності. Причому постійного йдеться не про слова. О Боже, дякую тобі за відпустку. О, я так ненавиджу стояти в заторах дорогою на роботу. Ні, будьте вдячні йому вже, хоча б за те, що маєте авто. Гей, будьте вдячні богові за те, що маєте роботу, хоч і не найулюбленішу, та все ж роботу, бо в багатьох людей її немає. Пам'ятаю, як у молодості десь у віці за 20, мені доводилось на морозі чекати на два автобуси, щоб дістатися роботи, і потім повторювати цей шлях увечері, щоб повернутись додому. Я стояла на розі вулиці, хоч і було дуже холодно. Сідала в автобус, часто без вільних сидінь і була змушена триматися за якесь усю дорогу. Не встигши на автобус, я мусила мерзнути ще 15-20 хвилин на вулиці. Дякуйте Богові за власне авто. У нас завжди будуть підстави для вдячності. І це змінить весь наш світогляд і ставлення до життя. Однак це не відбудеться автоматично від самого слухання проповіді. Буду відвертою, деякий час вам доведеться над цим цілеспрямовано працювати. Бо диявол противиться вашій радості або насолоді життям. Раніше я ставилась до цього як до роботи. О, я так радітиму, коли скінчиться конференція, і я поїду додому відпочити. Я думала, це так безглуздо я живу на сцені, хоча й не так, як раніше. зараз я проводжу багато служінь Тоді як раніше дуже багато відтак. Я буквально почувалася, ніби живу на сцені, але потім я вирішила: ну, якщо Бог мене до цього покликав, і я тільки це робитиму в житті, то краще мені цим насолоджуватись. Отож я не боятимуся, що подумають люди, не хвилюватимуся, подобаюся я вам чи ні, скажу все як треба, чи ні. Я буду цим насолоджуватись. Хто розуміє, що має відмовитись не отримувати насолоду від життя? Одна людина чудово. Ух, не змушуйте мене спускатися і підходити до вас. Ну, я ненавиджу мити посуд. Отак, бо покласти його в автоматичну посудомийну машину, додати трохи засобу. І натиснути на кнопку це так складно. Бідна ви людина. О, я ненавиджу розкладати помитий посуд. Гей, хіба я не права? Спробуємо разом здійснити уявну подорож до Індії. Перш за все у більшості індійців немає навіть столового посуду, тому вони їдять руками. Ми проводимо багато програм годування, тож у деяких дітей є металеві тарілки, що виглядають, наче пройшли три світові війни. І щоб помити цю тарілку після їжі комусь можливо довелося йти пішки кілометрів 15, щоб принести додому трохи брудної води для миття посуду. а ми. Засмучуємось, що доводиться підійти до крану, відкрити воду, прополоскати тарілку, поставити її в посудомийну машину, а по закінченні процесу дістати її звідти і поставити в сервант. Камонамрагов, це правда. Отож усвідомо через комфорт. І надлишок у всьому ми дуже розбестилися. Амінь. Ми втратили здатність бути вдячними і тому не можемо чимось насолоджуватись. адже буркотуха ніколи не насолоджуватиметься своїм життям чи тим, що робить у вас завжди, і в будь-якій ситуації може знайтися підстава. Для вдячності амінь, До Філіп'ян 4.11. Филип'яни послали апостолу Павлу пожертви, а він у відповідь: не кажу це тому, що маю потребу. Так він їм дякує. Не кажу це тому, що маю потребу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю і за будь-яких обставин. Він навчився цього, але не автоматично. «Умію я жити в нужді, умію бути і достатку. Я привчився до всього і пізнав пізнав таємницю того, як бути задоволеним усім і в будь-якій ситуації, насищатися і голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє і дає силу. Ми часто вириваємо 13 тринадцятий вірш із контексту, вважаючи, що в ньому сказано: Я можу робити усе, що захочу все вийде. Та Павло мав на увазі конкретні речі. Я можу бути задоволеним, коли маю достаток. Чи коли маю недостачу або скажімо, я можу бути задоволеним тоді, коли все йде по моєму, чи коли все відбувається зовсім не на моє. Як у Павла це виходило? Так, я вірю, що дечого ми маємо навчитися, аби у нас це виходило. І вдячність може нам у цьому зарадити. Але я вірю, що апостол Павло дізнався ось яку таємницю. Незалежно від того, якими були його обставини, вони рано чи пізно мало повернутися йому на добро агов байдуже до вашої ситуації, адже тим, хто любить Бога і покликаний його постановою. Хто любить його і прагне здійснення його волі у своєму житті, усе допомагає на добро. Я вірю, що навіть перебуваючи за ґратами, Павло мав здатність сказати: радійте в Господі, і знову кажу, «Радійте». Я була в тій в'язниці, і повірте там. Не було чого радіти. Кажуть, через це місце проходила міська каналізація. На щастя, її вже тоді не було, коли я там побувала. Його камера була не більшою за це. Мабуть, вона навіть не була достатнього розміру, щоб людина могла мені лягти на підлогу, не скрутивши у калачі. Проте він сказав: Радійте в господі і знову кажу, радійте. Знаєте, чому як на мене він був такий? Перед за все він знаходив підстави для вдячності. По друге, вірив, що все в кінці повернеться на добро. І по третє, знав, що навіть померши там, це буде для слави Божої. Так чи інакше, але це прославить Бога. Ось що він сказав: моє ув'язнення надало вам мужність і зробило сміливими в розповсюдженні Євангелія Коли Павло був у в'язниці, навіть охоронці отримували спасіння, бо він вірив, що все сприяє на добро. Що було б, якби ми замість усього лякатися, знаходили причини для вдячності і вірили, хай яка наша проблема. В кінці все одно вона сприятиме на добро. У нас навіть є приказка усе буде добре. У кого зараз у житті серйозна ситуація? Можу запевнити, усе буде добре. Усе буде добре. Тому насолоджуйтеся життям зараз, допоки кудись рухаєтесь, бо рано чи пізно там опинитись. Не забувайте, з Божою допомогою можна навчитися насолоджуватися всім, що робимо в житті, в тому числі повсякденними справами, з якими доводиться стикатися. Попри обставини, дозвольте собі насолоджуватися життям уже сьогодні. Не впадайте у відчай. Раптом не виходить позбавитися негативних думок. Занепокоєння, зневіра, гнів і самозасудження все це ворожі нападки на ваш розум. Годі гаяти своє життя на страждання. У книжці Розум поле битви Джойс Майер відкриває шлях перетворення життя через зміну способу мислення, отож навчіться зосереджуватися на доброму і мислити так, як мислить Бог. Замовте на нашому сайті книжку Розум поле битви українською мовою в електронному або друкованому форматі. І отримайте її абсолютно безплатно. Здобутьте перемогу у своєму розумі. Повідаю вам історію про двох людей. Про мене і мого брата Девіда нас обох кривдили у дитинстві, та мій досвід був набагато гіршим за братів. Здебільшого через те, що батько був для нього найжахливішим і найжалюгіднішим прикладом у житті він пиячив, постійно лаявся, був злим, з брудними жартами. Батько був механіком, і тому в гаражі висіло багато брудних плакатів із зображеннями жінок. Отже, брат з дитинства усе це бачив. Батько вважав дуже кумедним, коли у 14 років брат напився і почав виробляти різні дурниці. Він жодного разу не був на футбольному матчі, ніколи не відвідував шкільних факультативів. Ніколи нічим не займався. Отже, нас обох. Кривдили у дитинстві, але моя кривда ледь не зруйнувала мого життя. Девід був на 10 років молодший за мене. і у 57 років його тіло, що частково розклалося, знайшли десь на покинутому складі. Нікому він був не потрібен і вже 30 днів як помер. Перш ніж його знайшли. Його побачив такий самовипадковий випадковий безпритульний. І ось я. 67 чи навіть 68 років проповідує Євангелії у двох третинах країн світу. Божі обіцянки стосуються кожного і братове життя не мало б так скінчитися. Річ не в тому, що ніхто не міг йому допомогти і чиї шанси були кращі за його. На ділі я почала щось робити зі своїм життям, а він ні. Потребуючи Божого чуда у житті, почніть щось робити. Отряхніть зі спини бруд, підніміться і скажіть я покінчу з цим безладом. Якщо хтось і може отримати Божі благословення, то це я, адже його обіцянки стосуються кожного.